Привіт усім! З вами знову я. І сьогодні хочу з вами поговорити про людей, які потребують житла, переселенців, які потребують житла, які потребують допомоги. І хочу з вами поговорити про те, чому в нашій країні до переселенців ставляться, скажімо так, предвзято. Чому е, дуже багато людей не хочуть допомагати переселенцям. Тому е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте в коментарі, пишіть свої думки в коментарях, будемо спілкуватися там. Хто бажає підтримати, будь ласка, посилання є в закріпленому коментарі. Туди ще ми додали посилання на банку, яка називається «На добро». Кошти, які туди заходять, ми використовуємо саме от для таких людей, які потребують допомоги. Підписуйтесь обов'язково на канал мого чоловіка «Село як є». Він дуже цікаво там розповідає про життя в селі, про всі плюси-мінуси і все без прикрас, так як воно є. Ну, а ми з вами починаємо. І для початку хочу вам розповісти, що ми зробили ось найближчим часом. Ви знаєте, у нас є баришня. Це не, не, не дивуйтесь, це вона залізла в мішок з мукою. І от так як я вважаю, що в кожного повинен бути свій дім, ми вирішили їй трошки зробити її, скажімо так, особистий простір, щоб в неї був її, тільки її територія. Тому дивіться, що з цього вийшло. А далі поговоримо саме про переселенців.
У нас тут був навіс такий біля хати, і ми вирішили зробити вольєр. Бо часто до нас, коли приходять гості, закривати її ніде. Собака здорова, її бояться. Ми її закривали в сарай, але ж все-таки особистий простір потрібний. Ще ми зробимо там будку і буде, я думаю, гарно. Дивимось, що з цього виходить. Отак потихеньку-потихеньку і вже щось вимальовується. Чого вертикальні прути? Тому що по горизонтальних вона перелазить, як по драбині. Тому вирішили зробити вертикальні. Ну, а це наш мастер-ламастер на всі руки і пекар, і аптекар.
Я тобі рекламу зроблю. Помахай ручкою. <laughs> На всі руки мастер, і пекар, блядь, і аптекар.
Все, що треба починити, зробити, газ, воду, сварку. Все він робить. Ну і ось такий результат у нас вийшов. Ще ми його пофарбуємо, дірку на димарі закриємо і зробимо їй там будку. Мені здається, навіть дуже нічого. А ви як вважаєте? Сьогодні двадцять шосте жовтня. Зараз на годиннику пів другої дня. Для чого я це кажу? Значить, така ситуація.
Є в мене в підписниках один чоловік, який дуже давно питав у мене, чи нема де хоч якої кімнатки, хоч що-небудь, бо жити ніде. І тут в мене в мами звільняється флігель. Е, мама моя живе сама після смерті батька. Е, в неї великий будинок, в неї є літня кухня, в якій є житлова кімната. Е, ну, е, і от, щоб їй не скучно було, вона періодично бере квартирантів. Гроші за квартиру вона в більшості випадків не бере, бере тільки за комунальні послуги. Є газ, є світло, ванна, туалет, ну, в общем, все є. Е, звільняється в мами флігель. Це, е, знову ж, хто слідкує за моїм відео, це вже один раз до неї приїжджали, як мені кажуть, хто такі донбасяні. От донбасяні приїжджали до неї, був там неприємна була ситуація. І от не навчило нас раз, ми вирішили спробувати другий раз. В общем, до чого я? Звільнилася в неї флігель, згадала я про цього чоловіка, який просився хоч, хоч що-небудь, хоч де-небудь. І вчора ввечері я йому зателефонувала. Говорю, так і так, є флігель, там житлова кімната, кухня, газ, вода, ну, в общем, все є. Влаштовує, влаштовує. Я готовий хоч і зразу. Добре. Вирішили ми, що сьогодні він, чого саме я сказала, не знаю, коли я викладу відео, що сьогодні він приїде. Добре, добре. Я відміняю всі свої плани, тому що, розумієте, людина їде, людину потрібно поселити. Е, мама моя відміняє всі плани на сьогоднішній день. Сидим, ждем. О восьмій годині ранку я йому телефоную. Говорю, що там у вас, нічого не змінюється? Нічого не змінюється, я вже виїжджаю. Е, я зараз заїду на заправку, заправлюся, підкачаю шини і їду. <clears throat> Окей. Е, щоб ви розуміли, їхати йому е, в районі п'ятдесяти кілометрів. Він десь тут знаходиться недалеко, хтось там йому приютив, дали будиночок йому там чи що, але там треба рубати дрова. Він каже, я після операції, я хворію, я не в силі рубати ці дрова. Ну, в общем, це взагалі класний варіант, газ є, все є, в общем, я виїжджаю. Це було о восьмій годині ранку. Зараз о пів на друга нема.
Е, десь годині об одинадцятій я йому зателефонувала спитати, як там дорога, де він знаходиться. Скинула йому точку, геолокацію, куди йому їхати, де я його зустріну. Зв'язку нема. В телеграмі пише, що був він в сіті, в сіті недавно, але точку він навіть не подивився. Е, мама телефонує де, я не знаю де. В общем, дивіться. От за що, скажіть, будь ласка, мені любити людей? За те, що я стараюся, чим можу допомогти, да? Мої знайомі, моя мама, мої родичі стараються протягти руку допомоги отаким людям. Він мені каже, Боже, це так, така красота, бо я живу в машині. Я от живу в машині, бо сили в мене рубати дров нема. І отак людина поступає. Я розумію, все могло статися. Ну, тут їхати сорок кілометрів. сорок, сорок кілометрів, нехай п'ятдесят. Це година їзди. Нема доріг, погані дороги, дві години їзди. З восьми до другої години вже можна пішки було прийти. Я розумію, бувають різні обставини, але ж можна зателефонувати і сказати: Ань, ну, змінились в мене обставини, я не приїду. Як після таких плівків любити людей? От за що любити? Я не знаю. Ну, в мене пересраний день, тому що я нічого, я повідміняла всі свої плани. У мами пересраний день, у всіх е, зіпсований настрій, день закінчується, е, все. І я хочу вам сказати, що таких гандонів дуже багато. Ну, дуже багато. Знаєте, я якось, е, я вважала, що я відчуваю людей. І спілкуючись з цим чоловіком, я дійсно відчула, що потрібна допомога. Є люди, які не можуть ніяк, от я хочу, я хочу, якби було й дешево, але якби все було там офігенно. Е, люди, які потребують, вони їдуть на те, що їм дають, і вони е, дякують за те, що їм дали, безкоштовно, дешево, неважливо. А є люди, які, ну, от реально Сруть на голову і хочуть якоїсь віддачі, і хочуть, щоб їм улибались, помогали. І ой, вибачте, я тобі насру на голову, по пики розмажу, ну ти ж будь добра, мені допоможи. Так що я хочу сказати, шановні, перед тим, як е, просити про допомогу, не тільки мене, взагалі, будь-кого, е, будь ласка, подумайте, чи воно вам взагалі треба, щоб вас отак не підаросили, як оце зараз я. Так що якось так. Отакі справи.
Ну, якось так. Коротше, отакі справи. От на даний момент уже чотири часа. Ні сном, ні духом. І скажіть мені, будь ласка, по-перше, чого мені любити людей? По-друге, як таким людям допомагати? Ось я, я щас, мені аби хоч що-небудь де-небудь жити, і пішліть ви з Богом лісом, коротше. Ну, от скажіть мені в коментарях, як поступати з такими людьми. І як будете поступати з такими людьми ви. І ви мені після цього пишете, що переселенці такі охренеть, які люди. Да, більшість з них хороші. Більшість з них дуже класні люди, які живуть, працюють, цінять допомогу, яку їм надають. А деякі отакі, як оцей Сергій, якому протягли руку, а він висрався на голову. В общем, дорогі мої, на сьогодні у мене все. Зустрінемось в коментарях, зустрінемось в наступному відео. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Гарного мирного дня і тихого неба.